Футболки Крем десять кілограм ціною чотири тисячі шістсот гривень. Давайте почнемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Перше у нас буде ось така ніжно-рожевенька, така дуже симпатичненька. Наступна буде у нас ось такасенька з гузочками ейч енд ем. Далі така з качечкою якоюсь такою грозною. Далі Nike маєчка. Ззаду на переплеті на спині. Наступна буде ось така з подсумчиком. Наступна ось такасенька чоловіча. Гарні розміри, для мікс чоловічих та жіночих футболочка. Ой, яка шикарна адідаска. Дальше іде ось такасенька. До речі, буде том від Томіка йти. Фірма. Далі ось така розмальовочки. Ось така подвійна, двостороння, точніше. Nike. Так, ось такий топічок. Ось такасенький. Так, ось така ніби з крилами. Дуже симпатичні футболочки, дуже багато їх є. Тут іде біля вісімдесяти футболочок, собівартість виходить біля шістдесяти гривень. Всі гарні розміри, попадаються дуже класні брендові футболочки. Так, будете ось такенькі. Так, Nike, ще одна така футбольна. Наступна. О, і ще одна Nike. Дальше від Tommy у нас така футболочка йде. Від Levi's дуже гарні футболочки. І ще один Томік. Погляньте, які шикарні футболочки. Абсолютно новесенька, з бірочкою. Топи. Такі різноманітні. І ще ось така укорочена зона іде. Дуже-дуже гарні. Усі Adidas. А для того, щоб замовити такі класні футболочки сорту Крем, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.